Майдан Волі два. В повоєнні роки, заїжджаючи в двір, угу.
Ти знаєш, отут, отут я трошки щось сумніваюсь, а в першій школі то сто процентів. Сто процентів, да, Коперніка.
Коперніка. Оце зліва.
А це зліва,
Раніше був вхід для в'їзд для карет.
скоріше всього, що раніше був в'їзд для карет. Тому що там була дорога зроблена і е, е, всередині то там так, вроді в'їжджає карета і зразу були сходи.
Угу.
От. І по сходах тоді йшли двері і входи в приміщення.
Тобто в'їзд десь на рівні отут.
Отут. Так. А я чого пам'ятаю, тому що це е, спортивна школа була в радянські часи.
Угу.
От, і я там займався гімнастикою. Це був спортзал першої школи і одночасно Д С Ш там було.
Вам доводилося заходити сюди, коли, напевно, що ні. Тут, тут, тут навіть на фото видно, що...
Ні. Закрито було з двох боків, те, що я пам'ятаю. Але вхід був і звідси, і з того боку був вхід.
Тобто оця брама кам'яна, оцей огорожа.
Це калітка, бачиш? А це вже вхід, в'їзд.
Ага, тобто, тобто брама в'їзд сюди.
Так, так, так.
Ага.
А це вже в'їзд.
Точно. А ну давайте подивимося, що там зараз.
Ну, ще й брата мого показав. Попутно.
Згадайте. Угу. Якби не зауважили ніколи в житті. Ну, то ж є купа інформації, то де ж то можна то все.
Та ясно, що так. Ясно, що так.
От, до речі, цей будинок, дивіться, видно частково.
Ага.
Який ми говорили, вісімнадцять.
Але якийсь, якийсь паркан такий нездалий. Скинь мені цей знімок, теж я його почищу, дивись, який він загажений.
Так, зараз, зараз, зараз шукаємо, шукаємо, шукаємо.
А вон ще радянська була, інтересно, теж подивись. А ні, не видно звідти боку.
Ну, сучасно, просто піднімемо. Сучасно.
Може, архітектурно вони його вже змінили.
Здається, що зараз його там взагалі
І не вгадаєш, да?
картину.
Ти його не захватив знимком.
Після війни просто був, скажімо так, перебудований і там чи приміщення зробили. Ну так, роблю висновок з фотографії.
Ну ти розумієш, що, як тобі сказати, на той час, що я ходив, то це була гімнастика, то я почав гімнастикою займатися десь, будучи в четвертому класі. п'ятдесят п'ять плюс чотири – це п'ятдесят дев'ятий рік, то це приблизно п'ятдесят дев'ятий шістдесятий рік, то я пам'ятаю, що ще були оці ворота і...
Давайте простіше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Забудували, бачиш, вікно зробили.
Виходить, що це останнє вікно.
Так, так, так.
Яка ж тоді логіка в тому, щоб е, прохід, а може це коридор.
Не поняв, що це.
Я маю на увазі, якщо це, якщо припустити, що це був проїзд для карет.
Для карет, щоб у двір заїхати.
А чому це не було, скажімо так, поза будинком? Ну, затрат ж багато, щоб це було частиною будинку там.
Я знаю. Гонорово, напевно, було.
Ну, що так. Зараз ж стіна ж зразу закінчується.
Напевно, було гонорово, що ти е, завів і в передбаннику, а і вже звідти вийшов, зайшов в будинок.
Але два метри в сторону і зразу ж стіна закінчується.
Ну, то правильно, то вони заїжджали, щоб ти зійшов зразу. Там, я тобі кажу, щоб були сходи.
Угу.
Зразу від того були сходи, і там були зразу двері. Але вони на певній висоті були, розумієш? Тому що е, рівень оцього і рівень землі досить великий, то там були ще сходи.
Угу. Угу. Цікаво. Дуже ніколи не, не зауважив.
Ну, то, то тяжко зауважити, розумієш? Мені, мені простіше в пам'яті виколупати це, це, розумієш, чим тобі вгадати, що то в'їзд.
Треба жити в той час. <laughs>
А то вікно просто нас. Тут же чітко видно, що то широке.
Браво.